Петро Конашевич-Сагайдачний. Народився у шляхетній забезпеченій родині. Сагайдачний зробив величезний внесок в зміцнення позицій козацтва в Україні, а головне – в перетворення Війська Запорізького на виразника устремлінь українського народу та на потужну військову силу, з якою мусили рахуватися усі сусіди. Військовому мистецтву Сагайдачний навчався у Самійла Кішки. Саме Сагайдачний зробив із запорізьких козаків армію, ввів армійську дисципліну і розробив тактику бою, властиву саме козакам, що дало йому можливість воювати з переважаючою кількістю турецької армії. Разом з поляками тримав в облозі Москву і міг її знищити, але московити пішли на перемовини, що врятувало їх від повного розгрому. Під час Хотинської битви Сагайдачний отримав поранення. Вважається, що саме воно невдовзі звело його в могилу 20 квітня 1622 року.